І зараз ми з вами поговоримо коротко про те, що таке курс «Юридична психологія та основи психологічної експертизи», як буде відбуватися його опанування і в чому сутність юридичної психології, буквально кілька слів. Перш ніж ми перейдемо до структури, до організаційних моментів, мікс і так далі, я хочу сказати про те, що взагалі є собою юридична психологія. Іра, скажіть, будь ласка, ви коли-небудь переходили дорогу на світлофор, там, коли червоний чи зелений?
Звичайно.
Ви коли-небудь щось купували в магазині?
Так.
Ви є частиною, ви є втіленням юридичної психології. Бо насправді, що таке юридична психологія? Це наукова галузь, оформлена, самостійна, абсолютно такий стовп, один із стовпів з напрямів психології, яка вивчає співвідношення людини і права. А право, це звучить так трошки віддалено від нашого життя, да? Щось таке, як із кримінальних якихось серіалів чи детективів. Але право, воно просичує наше життя, воно скрізь, наскрізно іде по всій нашій діяльності. Якщо навіть людина десь вирішила усамітнитися і жити в якійсь покинутій хаті в лісі і не спілкується з іншими людьми, вона все одно може зіткнутися з ситуацією, коли їй потрібно довести право власності або право можливості від власника, дозволу від власника на проживання на цій території. Що вже говорити про, ну, пересічне життя, скажімо так, традиційне, звичайне, де ми вступаємо в ті самі правові відносини, коли дійсно щось купуємо, коли користуємося якимись спільними комунікаціями, дорогами. У нас є сусіди, у нас є рідні, сімейне право. Вступаємо в шлюб, народжуємо дітей, ми навіть помираємо в сфері юридичних, в сфері правовідносин. Тому юридична психологія, з одного боку, я закликаю всі домашки, там, де будуть завдання, всі робити з використанням ваших набутих знань, не знаю, там, те, що вам запам'яталось, вразило вас, якщо ви дивилися якісь детективи, читали якісь детективи, якщо ви знаєте якісь історії, там, ну, несподівані, цікаві, зі ЗМІ, я не знаю, будь-що, ми обов'язково окремим питанням розглянемо проблему війни як злочину.
Це складний момент, це такий трошки травматичний, тому якщо раптом в суті питання ви бачите, та, будь-хто, хто виконує завдання, що стосується воєнних злочинів, воно буде сформульовано максимально нейтрально, але ми розуміємо, що таке психіка і що таке суб'єктивне сприйняття. Якщо раптом в питанні про війну ви бачите якийсь травматичний досвід, у вас десь відгукується, не допускайте своєї ретравматизації. Я дуже рекомендую пропрацювати з психологом, якщо раптом таке стається, але якщо ви відчуваєте, що щось вам виконувати, що стосується завдання, так, буде завдання пов'язане з тим, щоб обґрунтувати війну як злочин, проаналізувати елементи злочину на прикладі воєнних подій, які, на жаль, ми всі спостерігаємо внаслідок агресії Росії проти України. Якщо раптом комусь некомфортно виконувати це завдання, можна його не виконувати, можна написати мені, і я обов'язково заміню на щось більш комфортне, на щось менш травматичне. Будь ласка, бережіть себе. Наша задача вижити, наша задача відновити Україну, наша задача побудувати громадянське розвинене суспільство, правомірну державу, правову державу, так як це вказано в Конституції України. Ми вже з вами вивчали курс віктимологія та профайлінг. І, власне, в віктимології, в курсі віктимології розглядали частково, розглядали і кримінальні ситуації, які злочини також, але розглядали з іншого боку, з боку жертв. В цьому курсі ми, ну, умовно кажучи, змінюємо ролі і стаємо на інший бік, вивчаємо, і завдання у вас будуть відповідні, що будуть стосуватися того, щоб уявити себе частиною злочинного угрупування, наприклад, або щось таке вигадувати, щось таке придумувати, по що стосується судових процесів. Будь ласка, не втілюйте це в життя. Я впевнена, що ну, не потребують ці завдання, не потребують мої студентки і студенти, не потребують додаткових пояснень і вказівок, але я маю це проговорити, да, що це жартівливо і лише на рівні уяви. Ви маєте це виконувати. А, так, курс складається з восьми тем. А, восьма тема унікальна. Вона стосується психологічної експертизи. На жаль, отримавши наш диплом, в разі, якщо ви успішно складете сесію, в разі, якщо ви успішно складете ДЕК, іспит, і якщо ви захистите успішну кваліфікаційну роботу, то ви отримаєте диплом. Тут уже залишилось зовсім трошечки.
А, якщо ви захочете піти працювати в експертизу, то були навіть випадки, коли кликали з дипломом нашого бакалавра, ну, умовно кажучи, на стажування з умовою подальшого донавчання. Для того, щоб працювати в сфері психологічної експертизи, обов'язково, судово-психологічної експертизи, обов'язково має бути підтвердження кваліфікації, додаткове навчання. Ну, наприклад, в Харкові, я знаю, інститут, в Одесі є, мабуть, в Києві, Львові. Немає в Сумах окремого інституту, але багато сумчан, я знаю, психологів кваліфікованих, які підвищили свою кваліфікацію, поглибили спеціалізацію в цьому напрямку, і після цього вони є експертними, є достатньо кваліфікованими для того, щоб висловлювати свою експертну думку, наприклад, в суді, саме з психологічної точки зору. Ми з вами проговоримо коротко, та, ви проаналізуєте коротко види експертизи, особливості, але маєте основне собі зафіксувати, що це потребує додаткового поглиблення знань. При цьому цілком імовірно, що це можливо, що це може стати вашим життєвим вибором, якщо вам це буде цікаво. Трошки складно, але надзвичайно насичена і надзвичайно багатогранна така професія, така професійна кваліфікація психолога в Україні існує. Безумовно, більше уваги цього курсу приділено юридичній психології, тому що це величезний пласт знань, і насправді ви теж маєте розуміти, що якщо ви підете працювати десь в юридичну сферу, а це теж можливо, то вам доведеться поглиблювати спеціалізацію, кваліфікацію, здобувати особливих, більш глибоких знань. А в цьому курсі ми будемо знайомитися, власне, з азами, з основами, і що великим позитивним плюсом, таким огроменним, величезним плюсом є наявність величезної кількості літератури, доступної в онлайн-форматі, україномовної, англомовної, хтось мені з німецької перекладав, не шпрехен, тому, якщо що, тільки в перекладі. Англомовні завдання, в принципі, можна дискутувати, обговорювати, якщо хочете, спробуємо в оригіналі, але україномовне сто відсотків гарантовано всім можна. Нагадую, що коли виконуєте завдання, які розміщені на Мікс, вони будуть оновлені, і я вам повідомлю про те, що вже можна приступати до їх виконання.
Нагадую, що коли будете виконувати завдання, не забувайте посилатися на список використаних джерел. Не можна виконувати завдання, навіть ті, що візуально здаються такими, які не потребують та, там, нічого, крім власного досвіду, без опрацювання літератури. Одне-два джерела, ніхто не каже, що це має бути якісь реферати. Немає там жодного завдання, де буде більше потрібно описати, ніж на дві-три сторінки. Немає. А, можна робити будь-якого обсягу, це не буде мінусом, але краще, щоб ви зробили висновки, проаналізували, скоротили і виклали основні думки, свою думку, свій висновок, своє розуміння, своє бачення, обов'язково з посиланням на опрацьовані джерела. Так, завдання буде виконане і буде вважатися виконаним на максимальний бал. Так, в курсі юридичної психології ми будемо знайомитися з поняттям власної юридичної психології, що здається максимально логічним, я сподіваюся. В курсі юридичної психології ми будемо опрацьовувати питання особистості злочинця, злочинності як явища, психологічного, звісно, структура злочинного діяння конкретного, говорити про організовану психологію або групову, коли психологіч... кримінальну групу, да, злочинну групу, говорити про особливості юридичної діяльності, процесуальної діяльності, розслідування, операційної діяльності. І знову ж таки, це окремі галузі, дуже розвинені, дуже важливі, і ми зможемо проговорити лише про якісь най, найочевидніші такі поверхневі моменти. Ну і окремо також, знову ж таки, на основі тільки загального розуміння про пенітенціарну психологію. Пенітенціарна психологія, спеціально повторюю для того, щоб всі запам'ятали, що пенітенціарна психологія – це психологія відновлення, відбування покарання. Умовно кажучи, це про тих, хто відбуває ув'язнення або якісь умовні терміни. У нас є центри пробації, де умовно достроково засуджені або достроково звільнені проходять, та, свій певний період відновлення в суспільстві. У нас є проблема ресоціалізації після відбування покарань, дуже гостра, насправді болюча. У нас є дуже цікавий досвід скандинавських, наприклад, країн, де ця пенітенціарна система в'язниці побудовані на максимальній свободі. У нас деякі працівники деяких підприємств, мені здається, менш Вільні, ну це жарт, але насправді там є і вихідні із в'язниці, і якийсь там вільний час, і якісь там комфортні умови. І при цьому, коли ми, ну, це, думаємо про це часто, у людей виклик, виникає така, ну, якась пересторога і спротив того, що злочинець перебуває в комфортних умовах, і при цьому рівень повторних злочинів там надзвичайно низький, тому, ймовірно, є певні е, передумови і є певні е, фактори, що дозволяють нам вважати цей досвід дуже позитивним. Окремо хочу звернути увагу, що у нас з вами в кінці дисципліни передбачений іспит. Іспит буде, зараз я хочу продемонструвати питання, іспит буде проводитися в формі, залежно від того, як нам дозволить безпекова ситуація. Питання для підготовки до іспиту вам будуть надані вже сьогодні, і е, якщо виникнуть якісь питання до завтра, до практичного, от щось категорично не зрозуміло, то прошу, будь ласка, сказати. Зразу попереджу, що у нас є деякі складнощі з діагностичними засобами психологічного дослідження правової свідомості, вони існують, існують однозначно, так само, як і психокорекційні засоби впливу на сферу правової свідомості індивіда. Але проблема виникає в тому, що ми відмовляємося від російськомовного матеріалу однозначно, категорично. І проблема виникає в тому, що не так часто якісь прямі такі рекомендації, прямі дослідження, часто це потрібно вивчати з якихось дотичних сторін, тому можуть бути якісь складнощі. Якщо вам буде потрібна додаткова консультація, ми можемо окремо зустрітися пізніше. Загалом, я сподіваюся, що всі поняття буде нескладно розкрити, всі питання у зв'язку з тим, що літератури дійсно достатньо.